Підписники та глядачі каналу, всім привіт! Сьогодні буду записувати відео вам про монтаж, обв'язку гідрострілки та всього остального. Ну, коротше, обв'язку опалення. Так. Гідрострілку я вже встановив. Тут один слой пофарбували вже труби. Розпочинаю після того, як встановив, з заміни цих резиночок на американках. Зараз вам покажу. Стара резинка, а це нові. Бачите, як воно вжало її. Може, вона і буде тримати, але краще, вона стоїть 5 гривень, краще її замінити і потім не знати з нею проблем. Я її здемонтував звідси. І тепер вставляю. Однією рукою незручно, отверточкою трошки допомагаю. Також знизу, зверху можна і демонтувати. А, да, тут навіть, ось вам скажу, була, чи коли я знімав, чи вона ще при встановленні порвалась, трималась за рахунок того, що там конус. Не можу це сказати, але резинка вообще пластмаса. Тут подача теплоносія 70-80 градусів, воно розсохлося. Зараз викину. Так що зараз замінюю всі резиночки, ставляю нові, краще перестрахуватись. І потім буду обв'язувати стрілку з акумулятором нашим. Так, трошки підзібрав. Це залишилось з прошлого разу, нічого не міняв. Тут треба буде тільки обрізати і перепаяти труби. Це у нас труба буде на електрокотел. І це ж обратка, також оставив невеликий кусочок, щоб менше було паяти. Вже попакував різьби, також бистросйоми. І якщо що, щоб для швидкого демонтажу можна було обслужити, щоб не прийшлося нічого різати.
Знизу також запаковано все МРНК. Зараз це спаяю. Буде під 45 угол тут. Ну, зараз, коротше, спаяю і покажу, що воно тут вийде. Паять буду таким паяльником. До цього був зовсім там самий-самий простенький, коли за 150 гривень купив, але з ним сталося така, як би сказати, ЧП з ним сталося. У нього терморегулятор, що тут посередині стоїть старого, він щось випав, виліз, не знаю, і розігрівся до такого, що алюміній почав плавитись. І його, ну, він деформувався, він не має вже плоскості, площини і. Так що взяв, купили такий, не знаю, що воно, ну, так, ага, він, бачите, ще й прикручений. Ще й не доставав, ще й не знаю, як він. Що й до чого. Ага, ось. Ну, не можу сказати, що це щось таке вау. Звичайний паяльник. Не по потужності він. Той, що в мене був перед цим там 500-600 Вт. Це кіло 100. Буде файний. Ну, зараз будемо, як кажеться, іспитувати його, що він все представляє. Так, спаяв подачу. Тут трошки прийшлось нерівно спаять. Я думаю, воно не потече. Мало дуже зазора, де його згулять. Останнє тут спаював. І якраз тут, ну, коротше, так вийшло. Воно наче ногтем ніде не заходить. Нічого, я думаю, буде тримати. Така у нас подача вийшла. Тепер десь тут по центру ставлю електрокотел. І будемо монтувати далі.
Ну що, встановив я електрокотел, обв'язав знизу. По максимуму залишав старі труби, щоб не міняти їх. Так, вийшов у мене. Тепер буду монтувати цю сторону. Тому що треба спочатку подачу і обратку на будинок зробити, потім тільки буде бойлер ставитись. Продовжуємо монтаж опалення. Ось уже трошки тут перепаяв труби на подачу на будинок. Трохи не зажаті під уклоном на гайках. Я ще не затягував. Поки що приміряю. Зараз тут частково змонтую, включусь, покажу. Так, зібрав я подачу. Такий вигляд має. Зараз перед тим, як підключати труби до будинку, зараз треба спочатку буде провода всі впакувати і закрити, бо потім буде не дуже зручно тут його фіксувати. Так що зараз заведу провода і буду далі займатися опаленням. Так, перевірив, тільки що на будинок включив насос. Труба гаряча, в будинку також. Тут холодно стало, тут гаряча.
Так, установив бойлер, вже набрав води, вже підключив 220 до нього, підключив обратку косвенно нагріва, подачу ще не підключав. Такий вигляд вже на сьогоднішній день має наша котельня. Ото опалення. Так, буду закінчувати відео. Вже нас пізно. Так що дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Далі буде ще цікаво, багато цікавого. Все таке в робочому процесі. Так що якось так.